Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Ранок, а ютуб канал історичний український Егор Кравцов продовжує свою роботу. Яка головна проблема України, яку ми не помічаємо? Не помічаємо, а жаль. Проблема України в тому, що центральна влада, влада, яка в Києві у нас, президентська влада, законна наша влада, на превеликий жаль, не контролює або дуже слабо контролює територію нашої держави, обласні території, районні території, сільські території, взагалі усю територію нашої держави, місцеву територію. Тому що на місцях нема, на превеликий жаль, закону. На місцях нема, на превеликий жаль, указу нашого президента Володимира Зеленського. На місцях керують мафії. Так, не дивуйтесь, мафії. Українські мафії, українська мафія, яка складається з місцевих корумпованих чиновників, з місцевих корумпованих силовиків. У нас на прикордонні в Чернівецькій області з контрабасистів, з контрабандистів, з представників криміналу та колишніх комуняк, КГБшників, комсомольців і, як кажуть москалі, прочої прокомуністичної, проросійської швалі. Саме такі місцеві мафії несуть в тилу у нас зараз, коли йде російсько-українська війна, величезну загрозу Україні. Це загроза України номер один, гірше, чим російський озвірілий ворог, тому що вони у нас, вони в вишиванках і тримають за спиною ножа. Саме місцеві мафії контролюють тут усе, в тому числі всі силові структури, начебто українські. На місцях, на превеликий жаль, так як у нас в Чернівецькій області мало хто звертає уваги на закон, мало хто виконує, по-справжньому виконує укази нашого президента України Зеленського. Саме місцеві мафії, які контролюють територію України, можуть і теоретично, і практично допомогти росіянам розірвати її на шматки. За що, звичайно? За гарантії безпеки і бабло. Висловився я коротко, захочете, коментуйте. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.